Японія та Сполучені Штати обмірковують співробітництво в галузі військової техніки у намаганні надати Україні більше боєприпасів та розширити можливості щодо ремонту американських військових кораблів та бойових літаків.
А за все это кто будет платить? За это все будет платить Украина.
Союзники намагаються укласти нові домовленості напередодні саміту прем'єр-міністра Японії Фуміо Кісіди та президента США Джо Байдена. Японія вже надала Україні величезну нелетальну допомогу, а також кредитні гарантії на мільярди доларів. Вона ще не надавала зброю. Однак у грудні минулого року японський уряд оголосив, що дозволить продаж зброї, виробленої за ліцензією, назад у країну походження і буде експортувати ракети до систем Петріот своєму єдиному військовому союзнику, тобто Сполученим Штатам. Цей крок збільшить кількість ракет, які отримують Сполучені Штати, що дає їм більше гнучкості щодо передачі частини їх протиповітряній обороні України. Тепер Вашингтон хоче, щоб Японія підняла ще на одну сходинку у питаннях підтримки України. Розкрутка та розвиток ВПК Японії надзвичайно важлива американцям, особливо в контексті їхнього глобального протистояння з Китаєм.
Ну, давайте подивимося на цю ситуацію трошечки з іншого боку. Чим є сьогодні для нас Велика Британія? Нашим, ну, як пам'ятаєте, казав один наш політичний діяч, я хоч і не перший, але й не другий. Тобто, от Велика Британія сьогодні, вона хоч і не перша, але й не друга. В тому, що вона дає Україні в політичній сфері, в воєнній сфері, ну, давайте не будемо втрачати час. Тобто це наш надзвичайно важливий, справді, тут я вживу слово, стратегічний партнер. Ну, так є. Яка у нас зараз головна тема з нашими західними партнерами, в тому числі з Великою Британією? Тема зброї. Ну, розумієте, послу Залужному не треба буде розбудовувати політичну систему, там, взаємозв'язків, дружби з тими чи іншими і так далі. Він приїжджає на, власне, великий такий товстий фундамент, який вже давно закладений. І, до речі, подякуємо пану Пристайку, який блискуче, мені здається, працював на цій посаді останні роки. Тобто у Залужного буде абсолютно інша тема. І ця тема буде називатися одним словом – зброя. Більше нічого. Йому не треба, кажу, ходити в МЗС до Камерона чи до когось іншого і розказувати, що Україна – це хорошо, от дайте нам, дайте нам те-то, те-то, те-то. Ні. Він буде ходити до міністра оборони, до начальника Генерального штабу, до всіх своїх колег і з ними говорити про ті речі, які вони знають в тисячу разів краще, ніж будь-який дипломат. Ну, будемо відверті. Тому я думаю, що саме в цьому конкретному випадку таке призначення є правильним. Ну, якщо ми говоримо про інші способи дипломатії, ну, скажімо, там пов'язані з деякими вміннями робити щось руками, ну, наприклад. Отут я вам скажу чесно, для мене це шок. А в цій ситуації я вважаю, що це правильно.
Багато хто з українців вірить в зміну російського режиму як в реальний такий гарантований кінець війни.
Я так само, чесно кажучи, думаю, що режим Путіна не вічний, він впаде, без сумніву. Впаде він через те, що українська армія звільнить Крим, і вони змушені будуть з Криму відійти. Після цього, мені здається, почнеться внутрішня, дуже серйозна, ну, такий роздрай в російському політичному керівництві, коли цар виявиться несправжнім, коли скрепа, одна з ключових скреп Путіна і всього режиму впаде, от тоді виникне абсолютно логічне з точки зору рабів питання, що цар несправжній, його треба міняти. І цим скористаються люди, які навколо, і які скажуть, що, ребята, ну давайте, можливо, ми здамо цього ошалелого, неадекватного чоловіка, скажемо, що він нас тримав в заручниках, віддамо його в Гаагу. Свого часу віддали ж Мілошевича в Гаагу? Віддали. А чим відрізняється?
Але там була демократична революція, перепрошую.
<laughs> Ні,
Це не якась група соратників Мілошевича прийшла до нього і сказала: їжджай в Гаагу.
ні, ну хорошо. А тут може бути просто... А тут може бути такий собі, знаєте, невеличкий міждусобойчик, невеличкий щось на зразок такого собі кудета. І все, і на підбілі ручки віддали, і домовляємося з Заходом. Ну, нащо мені там Алішеру Усманову, коли я хочу їздити на своїй там 300-метровій яхті, оці проблеми. Ну, я ж хочу ще трошечки пожити, і у мене ж є і синок, і донечка, і 50 онуків.
Не перебільшуєте вплив цих людей після того, як вони добровільно віддали владу ФСБ?
Ну, бачите, своя ж тільняшка, як кажуть, ближче до тіла, тому я думаю, якщо вже почнеться по-серйозному, а зараз ж ви бачите, до чого доходить, починають у старих відбирати, а новим передавати. А це вже зовсім боляче. Ну, там ще можна говорити про якісь там фанаберії товариша Путіна відносно там Великої Росії, там хто кого основав тисячу лет тому назад, це така річ. Але коли в тебе забирають кровне і чесно навороване в 90-ті роки, то вже тут не до теорії, тут вже така жорстка кривава практика.
Мене цікавить, знаєте, ще одна російська тема, яка зараз серйозно обговорюється західними медіа, останні дні, я б сказав, у зв'язку з тією історією з реальною загрозою з боку Росії застосувати тактичну ядерну зброю у 2022 році. Вже було кілька публікацій, які говорять, що це було не просто там аналіз ситуації, а розвідувальна інформація, яку отримали у Білому домі. Ще раз говорять, що вони там, м'яко кажучи, я не знаю, як це сказати. Ну, це безумовно, тому що якщо люди вважають, що вони можуть використати ядерну зброю для якогось військового тактичного успіху, То це не говорить про адекватність такого керівництва. Але менше з тим, менше з тим.
Ну, це ми знаємо, що вони так.
Там я сьогодні читав в Нью-Йорк Таймс цитату генерала Міллі, відомого нам колишнього очільника комітету начальників штабів американської армії, який каже, що є такий ядерний парадокс.
Так.
Чим більшими є успіхи української армії, тим більшою є загроза використання ядерної зброї Росії. І очевидно, що це те, що радники, в тому числі військові, говорили президенту Байдену у 2022 році. І це важливий момент, тому що якщо так думають на Заході, то виникає питання до темпів постачання зброї, бо готовності інтенсифікувати допомогу Україні щодо саме її якихось переможних дій щодо Росії, от до звільнення Криму. Це все вкладається в цю формулу, вона небезпечна.
Вона небезпечна, правильно, але вона штучна і вона не реалістична з тієї точки зору, що чомусь на Заході не хочуть зрозуміти, що це просто ядерний шантаж. І це єдиний аргумент, єдиний козир, який станом на сьогодні залишився у путінського режиму. Ну, подивіться, нема іншого, крім як щодня по телебаченню кричати, що сьогодні ми знищимо Берлін, завтра ми знищимо Париж, потім завтра ми знищимо Лондон там, і так далі, і так далі. Тобто це те, що використовується російською, ну, не тільки пропагандою, а російською владою по максимуму. І ми повинні це прекрасно розуміти і пояснювати нашим західним партнерам, що, хлопці, ну, при всій божевільності, як ви показали, <laughs>
Я просто показав так, да.
відповідному, так би мовити, рівню цього ідіотизму, ну, ніхто не хоче відправитися на той світ дуже швидко, бо це автоматично. І ви знаєте, ну, те, що там говорили, що американці на цей умовний ядерний шантаж, ядерний потенційний удар готують конвенційну відповідь, то, ну, ми з вами не військові експерти, але я знаю багатьох людей, які в цьому розуміються значно краще, ніж я. Вони говорять, що деякі види конвенційної зброї за своїми руйнівними наслідками мало чим відрізняються від ядерної.
Ну, ми, до речі, це знаємо по удару по Каховській ГЕС.
Ну, абсолютно точно, абсолютно точно.
Да.
І повірте, ну, це насправді, ну, от те, що я от змушений, знаєте, і слухати цих неадекватів, і читати те, що вони пишуть. Особливо я люблю читати Медведєва. Я просто, коли черговий пост його бачу, ну, у мене внутрішній, знаєте, підйом, думаю, значить, ну, ще божевільня працює, слава Богу, так що все нормально.